Всім привіт! Ви на каналі На шляху до успіху і з вами Анастасія. Сьогодні ми будемо робити підставку для телефона. Нам знадобиться листок білого паперу, папір теж білий і рожевий, щоб зробити деталі в нашій підставці, ручки, щоб навести ці деталі. Якщо немає ручок, для малювання можна замінити звичайним олівцем. І щоб підмалювати деталі, кольорові олівці. Починаємо. Для початку зігнемо листок навпіл і прогладимо наші перетин. Розгинаємо і складаємо оцей кінчик до середини. Тобто ці сторону складаємо до середини, ось так. І добре проглажуємо. Це саме робимо з другої сторони. Згинаємо до середини. Ось так. Добре проглажуємо. Тепер складаємо іще раз нижню сторону до середини. Так само робимо другу сторону. Тепер складаємо е, цю полоску навпіл. Добре проглажуємо лінію. Тепер у нас вийшла ось така зігнута лінія. Тепер е, треба взяти лінійку або можна взяти на око, просто відміряти два сантиметри від краю, поставити крапку і тоді загнути цю лінію за цій крапці. Ось так. Добре все проглажуємо. Нічого не було видно іншого. Ось так вийшло. Тепер е, згинаємо оце, як ми зігнули, це саме згинаємо до середини. Ось так. Добре прижимаємо. Воно грубе, то трохи важко згинати, але добре проглажуємо. Ось так, щоб було.
Знову так. Ось вийшло ось такого. Тепер, коли ми ці лінії вже зігнули, розгинаємо цю лінію. Тепер згинаємо праву сторону е, близько до цих складок. Ось так. Тепер повторяємо це саме з другої сторони. Щоб вийшло у нас тут чотири складки. Добре, всі лінії проглажуємо. Ось так. І тепер ми складаємо цю полоску навпіл. Ось ми ці лінії. Ми їх знову добре проглажуємо. І тепер, отам, де ми згинали, нам потрібно засунути в таку одну сторону в цей карманчик, який є на другій стороні. Ось так. Засовуємо спочатку один кінчик, відтопирюючи другою рукою цей кінчик. І тоді другий. Ось так. Я засунула. Тепер вийшло у нас ось так. І тепер знову розкладаємо підставку, яку ми склали. І будемо малювати нашій підставці морду. Це буде у нас е, єдиноріжка. Ми беремо наші ручки. Я беру не дуже грубий нуль вісім і малюємо очі. Ось так. За бажанням можна ще намалювати щічки, потім їх розфарбувати рожевим і намалювати ось таку лобик. Тепер е, будемо брати наші кольорові олівці. Ось так. Тепер можна розфарбувати різних кольорів чубчик. У мене буде червоного і рожевого кольору.
Тепер знову згинаємо. Запихуємо знову ж таки сюди. Ось так. Тепер беремо наші загортані папери і нам знадобляться ножниці, щоб вирізати вушка. Відріжемо спочатку маленький квадратик. І тепер виріжемо вушко, але для поч... робимо такі довгі полоски, щоб потім можна було їх наклеїти. Ось так. І тепер можна, як одне вушко готове, обвести його олівцем на папері. Ось так. І виріжемо. Ось так. Намалюємо саме наш ріг. Те, що тут, щоб було довге, щоб можна було заклеїти. А тоді домалюємо. Ось так. Можна за бажанням такі полоски, і я їх розмалюю кольорами кольорових олівців. Ось так. І вирізаємо. Ось так. Тепер загинаємо до нашої полосочки е, оцей, цю частинку і приміряємо. Тоді так само робимо з вушками. Робимо однакові загиби. Ось так, щоб воно було тако приклеєне. І можна ще зробити їх більш такими гострими. Ось так, тут так само. Тепер можна ще за бажанням на вушках намалювати рожевим олівцем ось так серединку. І на другому. Тепер нам знадобиться сухий клей.
І якщо ви хочете, щоб це було яскравіше ці вуха і ріг, можна його навести е, ручкою. Ось так. Тепер ще можна домалювати нашому єдинорожці носик за бажанням. І тепер мазаємо на клей оцю частинку згиба і клеїмо. Ось так. Так само робимо другу. Ось наша підставка готова. Тепер перевіримо, чи вона стоїть. Так, стоїть. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока-пока!